У Нью-Йорку вшанували пам'ять загиблих під час терактів 11 вересня. 15 років тому захоплені терористами пасажирські авіалайнери протаранили вежі-близнюки у Нью-Йорку та атакували Пентагон. Теракти стали найсмертоноснішими у світовій історії і назавжди змінили життя американців.
Сонячний ранок 11 вересня 2001 року. Знімальна група документалістів робить фільм про роботу нью-йоркських пожежників. Саме їхня камера першою зафіксує найстрашніший теракт в історії світу. Із різницею у 18 хвилин літаки, захоплені терористами, таранять вежі Всесвітнього торговельного центру. Тисячі людей у вогненній пастці. Хмарочоси складаються, мов карткові будинки. Вільям Родрігес працював прибиральником в одній із веж. Завдяки тому, що знав службові виходи, він урятував сотні людей.
Це був жах. Я побачив чоловіка, в якого обгоріли руки, а шкіру можна було знімати, мов рукавиці. Він страшенно кричав, аж раптом я помітив, що в нього немає частини обличчя.
І ще один літак терористи скерували на Пентагон. Четвертий із захоплених лайнерів упав на півшляху до Капітолія. Жертвами атаки стали 3000 людей.
Peter Morgan Goodrich. Harry Goody. Kiran Kumar Reddy Gopu.
15 років після терактів на місці, де стояли вежі-близнюки, меморіальний комплекс. Пам'ять загиблих вшановують хвилиною мовчання.
Мій чоловік був астрофізиком. Я завжди називала його «мій зірковий».
Відповідальність за теракти взяло на себе угруповання Аль-Каїда. Його лідера Усаму Бен Ладена американські спецслужби взяли 10 років по тому. Однак розпочата війна з тероризмом триває і досі. Біля меморіалу жертвам трагедії немає жодного смітника. Це один із десятків антитерористичних заходів, що назавжди змінили Нью-Йорк. Зате з'явилося чимало камер відеоспостереження. Американці опинилися під пильним наглядом спецслужб. За кілька місяців після терактів Сенат ухвалив так званий патріотичний акт. Спецслужби Сполучених Штатів отримали майже необмежений доступ до приватного життя американців. Прослуховують дзвінки, перевіряють імейли, посилено контролюють і тих, хто в'їжджає і відбуває з країни.
У нас забрали чимало прав і ухвалили законодавство, яке фактично дозволяє зупинити тебе на вулиці і заарештувати без усілякого ордера.
Наслідком терактів стали і війни в Афганістані, Іраку та Сирії. Самі ж американці зізнаються, після 11 вересня більше жодного дня не почувалися у безпеці. Із США Дар'я Дігуц, Леонід Попович, «События», канал «Україна».